Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо неймовірно смачні м'ясні зрази з сирною начинкою. І так вакуумуємо всі, забираємо в морозильну камеру і там зберігаємо. А коли нам потрібно приготувати, витягаємо з морозилки, розрізаємо пакет. І так замороженими викладаємо у гусятницю, змащену олією або вершковим маслом. Поверсі викладаємо шматочки вершкового масла, накриваємо зім'ятою фольгою, розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 50-60 хвилин. Пройшов вказаний час, зрази готові. То я вам показала заморожуваним способом.